Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
На каналі Кіровоград «Тема дня» сьогодні для відвідувачів відкрили обласний краєзнавчий музей. Тому сьогодні ми спілкуємося із директором обласного краєзнавчого музею Наталією Агапєєвою. Я вас вітаю, Наталія Юріївна, у нашій студії.
Доброго дня.
І, звичайно, перше запитання. 7 років ремонтували музей, будували, відновлювали. Скажіть, будь ласка, скільки на це всього пішло коштів і що відремонтували? Які саме були проведені роботи?
Загалом те, що відбулося, це надзвичайно знакова подія для Кіровоградщини, тому що кіровоградці і гості міста дійсно 7 років очікували відкриття дверей Кіровоградського обласного краєзнавчого музею, який розташований в одному з найкращих приміщень як пам'ятки архітектури. Тому все, що там відбувалося, це і ремонтні роботи, і реставраційні роботи, і відновлення, і облаштування, і прилаштування всього обладнання виставкового, освітлення, система охорони, система захисту, відеоспостереження – це всі ті роботи, які здійснювалися протягом цих років для того, щоб можна було представити унікальні колекції і артефакти, які зберігаються у нас в фондах і багато років не могли бути представлені. Зрозуміло, що багато людей мали причетність до цієї справи. Все те, що зроблено, зроблено на високому європейському рівні, і те, що сьогодні виглядає, в захваті ті перші відвідувачі, які були протягом вчорашнього дня, коли ми відкрилися, протягом сьогоднішнього дня, вони просто в захваті від того, наскільки гарно по-європейськи виглядає цей музей. Кошти, які були затрачені на ремонтні роботи, десь орієнтовно близько 10 мільйонів, це загалом всі роботи, в тому числі і виставкове обладнання, яке здійснювалося, обговорювалося за ескізами наших художників, нашого земляка Семена Леонідовича Равського, художник, який живе в місті Києві, який створював ескізний проєкт. І, власне, за його ескізним проєктом виготовляли потім підприємство «Інтерресурси», це виставкове обладнання. Загалом все те, що відбулося, це очікуваний той результат, який ми чекали і готувалися до 75-річчя утворення Кіровоградщини. Хотіли представити нові зали, нові експозиції, нове бачення, нову наукову думку, Новий підхід до проведення екскурсій, до оглядових, до тематичних, до різних вікових категорій. Тобто для нас це велике щастя. До речі, вчора був День щастя, і так співпало, що ми в цей день саме відкривалися.
Вчора вперше відкрилися, сьогодні ще раз, да?
Сьогодні вже для відвідувачів ми відкриті, так.
Ага. Скажіть, будь ласка, власне, за цей час, поки ви не працювали чи працювали в закритому режимі, скажімо так, чи оновилися ваші екскурсії і як саме, чого очікувати надзвичайного?
Ну, зрозуміло, що музей працював на виїздах, працював на відновлених експозиційних площах, тоді ще, коли не було виставкового обладнання, були тимчасові експозиції. Але я хочу сказати, що в нас з'явилися нові відділи. Це відділ археології з унікальними артефактами, які ми представляємо. І буквально зовсім нещодавно вже говорилося багато разів, йшли репортажі про те, що було знайдено на території села Небелівки Новоархангельського району унікальний жертовник, якому 5 тисяч років. Ми його відреставрували, наш співробітник, ми його представляємо, виставляємо ці всі роботи. Ми представляємо унікальну колекцію Олександра Борисовича Ільїна, це той бренд, про який говорить увесь світ. Приїздять і протягом практично 20 років ми не могли її виставити в тому об'ємі, в якому вона представлена зараз, тому що не було відповідної охоронної сигналізації і показати ті всі унікальні речі, які сьогодні представлені, не було такої можливості. Сьогодні весь світ, кіровоградці можуть побачити цю колекцію, яка прийшла до нас у спадок від людини, яка все своє життя збирала ці речі. Сама цікава людина і предмети, які прийшли до нас. Ми представляємо першу експозицію музею історії місцевого самоврядування. Ми показуємо зал заселення краю 19 століття, показуємо етнографію, показуємо події, пов'язані з козацтвом, із створенням з історії міста, із фортецею Святої Єлисавети. Ми розказуємо про інтелігенцію, про театр, про представників культури, музики, освіти. Тобто все те, що відбувалося, і все це, що ми представили, ми як музейники розуміємо, що нам надзвичайно мало місця, щоб представити все те, що хотілося. Працюємо ми в зручному для відвідувачів, скажімо так, режимі і відкриваємося ми. Ми працюємо щодня з 9 до 18 години, із вівторка по п'ятницю. Суботу, неділю ми працюємо з 10 до 18 години. Єдиний день вихідний для відвідувачів – це понеділок, але за замовленнями ми зможемо в понеділок прийняти ті групи, які захотять у нас побувати.
Вартість квитка до вас і хто має право на безкоштовний вхід?
Вартість квитка для дорослих коштує 10 гривень, для дітей коштує 5 гривень, для студентів і пенсіонерів 8 гривень. Вартість екскурсії 60 гривень, для дітей 30 гривень і для студентів і пенсіонерів 50 гривень.
Мають право на безкоштовне відвідування інваліди першої, другої категорії, дітки-інваліди, дошкільнятка безкоштовно у нас приходять, учасники бойових дій, тобто всі ті категорії, ну, які мають загальнодержавне право на безкоштовне відвідування музейного закладу.
Вже займають до вас черги на екскурсії?
Так, у нас є журнал записів. Сьогодні у нас було вже 3 екскурсії, були великі групи, надзвичайно людно було. І я ще раз повторюю, що люди просто в захваті від того, що сьогодні ми відкрили двері, свої серця для всіх відвідувачів, які у нас хочуть побувати. Тому я маю таку нагоду, можливість, дякуючи вам, запросити всіх, хто скучив за експозицією Кіровоградського обласного краєзнавчого музею, хто хоче познайомитися з її експозицією, послухати і тематичні екскурсії. Ми можемо замовити, можна замовити не тільки оглядову, а й тематичну з любої тематики, яка стосується історії нашого краю. Ми її представляємо в рекламі в нашій, і прийняти всіх бажаючих.
Ви так цікаво і колоритно описували, що саме відремонтували, а ваш особисто улюблений куточок музею або якийсь конкретний зал. І чим він особливий?
Я повинна сказати, що два таких надзвичайно парадних, пишних зали – це зелений зал, ми його називаємо, це зал 19-го і початку 20-го століття, де ми представляємо інтелігенцію, де ми розказуємо про створення міста, Свята Єлисавета, ми показуємо там трофейні речі, зброя. Самий парадний такий красивий зал, який має унікальні речі, це зал колекції Олександра Борисовича Ільїна. Надзвичайно зворушливий зал, такий, який дає неперевершену енергетику, це зал археології, зал заселення краю, етнографії, де ми розказуємо про ті народності, національності, які проживають на території нашого краю, представлений їхній побут, одяг. Це все надзвичайно зворушливо. Дуже такі цікаві зали, про які ми розказуємо від УНР до УРСР, де ми розказуємо про події 18-го року, 17-го, події страшних подій Голодомору і всі ті перипетії, які відбувалися на території нашого краю, вони надзвичайно зворушливі. Там ми можемо проводити заходи, шкільні уроки, інтерактивні форми роботи, тому що практично в кожному залі є телевізор і можна демонструвати різні фільми і різні заходи проводити. Тобто музей буде живий організм, який може проводити різні форми заходів.
Я вам дякую. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня була директор обласного краєзнавчого музею Наталія Агапєєва. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.
До побачення.